Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Multivan 2012 року. 2 літра у нас дизельний двигун на автоматі, тобто ДСГ семиступці. Повний привід із пробігом 270 тисяч кілометрів. Ідеальний стан автомобіля по кузові, ще весь в кераміці додатково. Присутні у нас рейлінги, є у нас фаркоп, є парктроніки, є задня камера. Повторюсь, дуже гарний стан, класні титани стоять. По салоні він у нас семимісний, оригінальний пасажир, само собою, сідушки. Сідушки у нас комбіновані, шкіра, алькантара, є ось такі столики, є шторки на задніх рядах. Задній ряд теж в дуже гарному стані, присутні клімат-контролі зверху. Для зручності є на склопідйомники, є підігрів сидінь, всі датчики світла, датчики дощу, мультикермо, круїз у нас присутній. Клімат-контроль, повторюсь, багатозонний, ось така мультимедіа теж у нас є. Салончик в ідеальному стані, доглянутий, чистенький, без ніяких зауважень. Технічно повністю обслужений, фільтра масла завжди мінялися вчасно, недавно теж замінили, 20 тисяч тому поміняли ГРМ, помпу і всі ролики. Ходовка в ідеальному стані, по моторі, коробці зауважень ніяких взагалі немає. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.